Друзі, всім привіт! Починається нова серія на YouTube канал Sobrantv. В цьому відео буквально зараз я вам покажу, як буду перевіряти автомобіль Audi A8, заряджений, досить новий, на супер класній комплектації. Ви побачите, як я перевіряю цей автомобіль. Потім поїду в Німеччину та Нідерланди і покажу, як буду там перевіряти автомобілі. Так що відео буде насиченим і цікавим. Кому така цікава тема, приєднуйтесь, наливайте чай, печенюшку, все як має бути. І приємного перегляду. А я виїжджаю дивитися Audi A8. Бум! Давайте трошки розкажу. Audi A8 2019 року, 20 диски, 3-літровий дизель. По машинці хочу сказати, що машину я вже перевірив. Рішення будемо забирати цей автомобіль, продається за 40 тисяч євро. Машина має пробіг 100 тисяч кілометрів, стан автомобіля, як бачите, наближений до ідеального. Не можу сказати, що він новий, але машинка в дуже хорошому стані. В автомобілі є дуже багато чого. Немає проекції, все інше, камери 360, утримання в полосі, хороша клімат-система, вентиляція, алькантара, шкіра, чорна стеля, люк в автомобілі все є, дотяжка дверей, безключовий доступ, шторки. Все в автомобілі є, так. Шторочки собі працюють, все як має бути. Отака у нас А8, А8 є А8. Також у нас є таке ось тут управління, підогріви сідушок, чотирьохзонний клімат-контроль. Машинка варта уваги. Так що, народ, кого буде цікавити підбір автомобіля, можете звертатись. Я займаюся підбором автомобілів, зараз працюю в Словаччині, хоча ця машина пригнана з Німеччини. Але, як бачите, так що отак, машина перевірена, протестована на пневматичній підвісці, дотяжечка дверей, все це справно працює. Невеличкі були помилки по діагностиці, але нічого серйозного не побачив. Також ще звернув увагу на екологію автомобіля. Ну і хочу сказати, що все в порядку, так що дав, скажімо так, клієнту інформацію про автомобіль, і клієнт вирішує забирати цей автомобіль. Кому потрібен підбір, можете звертатися.
Ну що, показую вам перекус. Так, людина, яка підбирає автомобілі. Ви думаєте, я тут їм червону рибу, червону ікру. Ось, швиденько. Дивіться, гамбург, картопля, водичка і погнали, тому що немає часу тут. В принципі, я стараюсь харчуватись правильно, але є такі моменти, коли просто немає часу. Зараз мені треба швидко перекусити і гнати далі. От і все. Трошки перекусив, вже стало набагато легше. А зараз я вам покажу одну штуку, яка в мене є в автомобілі. Йдемо до автомобіля. Їду я, кстати, сьогодні через Відень, через Австрію. Так, відкриваємо багажник. А тут у мене просто подивіться, який хаос твориться, так? Можете звернути увагу, що твориться. А тут у мене є спеціальні номерні знаки. Знаєте, для чого ці знаки? А ці знаки для того, щоб я вже не чекав різні документи на експорт і так далі. Я вже маю свої значки і можу зразу забирати автомобіль, не чекати там день, не ходити там на реєстрацію, не чекати там по 2-3 дня, інколи й 3, тому що немає терміну у Німеччині. Все, автомобіль можна забирати зразу. Це мене, якщо чесно, дуже сильно тішить. Ці номера немало грошей коштують, але я зразу купив автомобіль, кинув свої номера і забираю. Оце крута штука, так що поїхали. Проїжджаю, друзі, Відень і хочу вам показати трошки місто. Місто розбудовується, багато різних нових будівель. Я багато разів був у Відні. Центр міста взагалі прекрасний. Він живе тим, що тут багато туристів, дуже багато приїжджає. Собор там такий в центрі є цікавий. Так що їдемо через Відень зараз. І зараз вам ще покажу декілька кадрів, як це все виглядає. Можете зацінити, як виглядає місто. Звичайно, з камери це не передаш, але скажу вам, досить цікаво. І якщо приходити як турист в місто, то треба хоча б на день-два, щоб три, щоб походити по цьому місту і зрозуміти, як це місто виглядає, як воно живе, але реально красиве місто. А так Австрія в загальному, сама країна, ну, країна як країна, а от столиця Австрії Відень, вона цікава. Рекомендую всім, хто не був. Ранку виїжджаю дивитися автомобілі. Сьогоднішнє замовлення. Жінка хоче автомобіль.
Бюджет 6 тисяч євро. Має бути автомат, повний привід, ну, як звичайно, хороше авто. Що з цього вийде, побачимо. Я зараз виїжджаю, хочу вам показати, як виглядає Німеччина зранку. Як бачите, сьогодні буде погода класна. Але прогріваємо автомобіль, тому що вже мороз. 1 градус або 0 буває градусу зранку, так? Це вже йде потихеньку зима. Так що їхати немало, як завжди, виїжджаю дивитися автомобілі. Що з цього буде, побачите. Хочу поговорити трошки про сьогоднішній підбір. Моніторю автомобілі вже десь 4 дня. Чим менший бюджет, чим вищі требування, тим знайти автомобіль — це просто, я вам скажу, трагедія. Це не так все просто, розумієте? Я вже десь які 3-4 дня моніторю кожний день по годині, по дві ринок. Так що якось отак і важко знайти хороший автомобіль за супер низький бюджет. Але нічого, будемо пробувати і побачимо, що буде. А Німеччина виглядає ось так. Вже їду там скільки, 2 години. В принципі, погода буде класною. Це не може не радувати. А я люблю, коли погода класна, тоді зручно дивитися автомобілі, не падає дощ, тому що падає дощ, весь мокрий. Ну, їду. Дивлюся автомобіль. Mazda CX-5, приїхав дивитися автомобіль. Подивіться, який колір цікавий, повний привід. Автомобіль під клієнта, 6 тисяч євро його віддають. Слухайте, автоматична коробка передач, повний привід, резина, в принципі, в досить хорошому стані. Замінена турбіна за 1000 євро. Тут стоїть бітурбо, турбіна поміняна. Також автоматична клімат-система, 221 тисяча кілометрів. Так, по машині хочу сказати, що в цілому непоганий варіант. Так, можу рекомендувати для покупки. Якщо клієнт не буде забирати, то тоді буду рекомендувати іншим клієнтам. По машині перевірив форсуночки, перевірив турбінку, параметри. В принципі, все чудово. Одне, що машина брудна і потребує прибирання. Так? Потребує прибирання, роздвоєний вихлоп. Це X5, по-моєму, тут 170 кінських сил, повний привід АВД. Так, отака машинка, роздвоєний вихлоп. Вся машина практично в рідній фарбі, крім капота. Капот має косметику, без ДТП і так далі. Невеличкі шкребанці по машині ось такі присутні. Не без цього, але в цілому я вважаю, що цей варіант непоганий. Тому рекомендація буде купляти цей автомобіль.
А якщо ні, то значить, будемо шукати далі машину. Сьогодні ще в планах подивитися декілька машин, так що будьте на зв'язку і працюємо далі. Ну, 6 тисяч євро, народ. 6 тисяч євро. Я вважаю, що за ці кошти, ну, дешевше поки що нічого кращого я в Німеччині не знайшов. 6 тисяч євро, повний привід, АВД. Ну, блін, поки що нічого кращого я не знайшов за ці кошти. Так що, отак, отакі справи. Так що Mazda потихеньку паркується. Отакий автомобіль сьогодні дивився, їду далі дивитися автомобілі. Так що сідаю в Авдюху, Авдюха ще не продана. В принципі, навірно, це я не хочу її продавати, зато вона так довго продається, тому що я на ній їжу, мені подобається. Ну, якось отак. Все, Mazda паркується, я поїхав. Так, зараз в мене плани їхати дивитися ще один автомобіль. Ще хочу сьогодні подивитися два автомобілі і показати вам, які це автомобілі будуть, так що зможете це все подивитися. Зараз мені їхати до іншого автомобіля 160 км. В Німеччині, як бачите, зранку мало бути сонце, а зараз у нас погода ось така. Свій перший варіант бачили самі. Mazda за 6 тисяч євро. Я думаю, це взагалі супер варіант. Турбіна, форсунки поміняні, машина має всього-навсього один косметичний підкрас, капот від сколів або там ще від чого. Я думаю, це один із таких хороших варіантів. Так що їдемо і будемо дивитися інші автомобілі. Ну що, друзі, зараз вам покажу декілька кадрів, поки тут їду в Німеччині, побачив, скажімо так, якісь кінські вистави. Зараз вам хочу показати, як це все виглядає. Літаю і показую це все вам. І тут ви можете побачити. Отут він літає, бачите? Отут. І сідає. Трошки далі треба. Отак, щоб він сів. Оглянув ще один автомобіль, теж Mazda, хотів ще один подивитися для клієнта, а точніше для клієнтки. Продавав його німець, віддавали його за 6200 євро. І хочу вам сказати, що автомобіль був поганий, можливості знімати не було, тому, скоріш за все, забираємо Mazda синього кольору. Ось такий був сьогоднішній день з підбором. А кому потрібен автомобіль, кому потрібно підібрати, оглянути автомобіль в Німеччині, в Нідерландах, або, можливо, хоче купити автомобілі в наявності, звертайтесь в приватні повідомлення. А я поїхав далі. Всім удачі!